Ну, за початок співпраці.
Будемо знайомі. Професор Озарський.
Вирішив випробувати нову зброю з вами сьогодні. Інтеграл A. Чекай. Хто? Блін, тільки ви ми вже захреначили. Блін, прикольно, ще кувалду протестуємо. Установити запобіжник в щитовий дзеркала.
Ну давай. За співпрацю.
Зараз ми швиденько все звільнимо, да? Шльондрочка моя товстенька. Маленьке лайно. Іди сюди! На! Щось я <clears throat> не розумію. Дзеркальце, привіт. Чікс.
Тепер я вмикаю. Вибач, сталкере. Мені довелося це зробити.
Перш ніж стріляти, поговоримо.
Сто відсотків.